Оголошено обов'язкову евакуацію дітей разом із батьками або законними представниками з п'яти населених пунктів Запорізької області, повідомив Олексій Кулеба.
Під час чергового засідання Координаційного штабу з питань евакуації ухвалили складне, але необхідне рішення про обов'язкову евакуацію дітей разом із батьками або законними представниками з п'яти населених пунктів Запорізької області. Йдеться про сорок дітей з двадцяти шести родин у двох громадах. Для їхнього приймання та розміщення визначено Черкаську область. Обов'язкова евакуація завжди важкий крок. Але в умовах постійних обстрілів це єдиний відповідальний спосіб зберегти життя, насамперед, дітей. Разом із Міністерством соціальної політики, Міністерством внутрішніх справ, місцевою владою та всіма залученими службами забезпечуємо чітку координацію дій, безпечний маршрут евакуації та необхідну підтримку для кожної родини на всіх етапах.
Тим часом уряд буде слідувати за цінами на ліки. Про це заявила сьогодні Свириденко. Отже, Кабінет міністрів вже доручив Міністерству охорони здоров'я та Держслужбі, Держпродспоживслужбі слідкувати за цінами на лікарські засоби. Про це сьогодні і повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Отже, цитую. Ліки мають бути доступними для всіх, особливо в умовах холоду, в домівках через обстріли енергосистеми та сильні морози. От, власне, зараз ви бачите цей допис, який з'явився в телеграм-каналі Юлії Свириденко. І, за словами голови уряду, в разі виявлення порушень в націнках Кабмін штрафуватиме відповідні суб'єкти господарювання. До речі, зверніть увагу, Свириденко уточнює, що планується визначати список ліків, за яким Міністерство охорони здоров'я разом із Держлікслужбою буде постійно відстежувати ціни в аптеках. І щотижневі звіти потім подаватимуться Кабінету міністрів, додала прем'єрка. А тепер перейдемо до обговорення важливих новин, які відбуваються в світі, бо, приміром, Bloomberg сьогодні пише, що представники Сполучених Штатів Америки, а саме Віткофф і Кушнер, планують відвідати Москву. І за даними співрозмовників видання, делегати Вашингтона планують зустріч із диктатором Владіміром Путіним. Як пише видання, зустріч може відбутися навіть цього місяця, хоча плани ще не остаточні і терміни можуть бути перенесені через заворушення в Ірані, уточнює Блумберг. Своєю чергою, посадовець Білого дому повідомив журналістам, що насправді наразі така зустріч не запланована. А от агентство Reuters уточнює, що посадовці, ймовірно, таки поїдуть і представлять Путіну та його команді останній проєкт мирних пропозицій, а також переговори, які стосуватимуться гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки та Європи. Але й це ще не все, бо Reuters також пише, що Сполучені Штати Америки можуть захопити десятки танкерів, пов'язаних з Венесуелою.
Отже, американська прокуратура звернулася до федеральних судів за ордерами на так звану цивільну конфіскацію нафтових танкерів, які перевозять венесуельську нафту. Може бути конфісковано десятки суден та їхній вантаж, повідомляє Reuters із посиланням на свої джерела. До слова, цивільна конфіскація – це метод, який застосовується в американській судовій системі для вилучення майна, що використовується в незаконній діяльності. Американська прокуратура вважає такою діяльністю транспортування нафти, яка є об'єктом санкцій. Ну і упродовж останніх тижнів американська берегова охорона за підтримки американських військових кораблів, нагадаю, захопила п'ять танкерів, які перевозили венесуельську нафту або транспортували її ще раніше. Джерела Reuters також говорять про те, що точна кількість ордерів, які запитує прокурор, невідома, оскільки ця інформація не є публічною. Але їх не менше як кількадесят. Ну і конфіскація танкерів – це частина стратегії Білого дому, який оголосив про намір контролювати експорт і виробництво венесуельської нафти з метою, звісно, отримання коштів та відновлення нафтовидобувної галузі Венесуели. Ну і у грудні Сполучені Штати Америки фактично заблокували експорт нафти з Венесуели. Ну а після захоплення американськими спецпризначенцями лідера Венесуели Ніколаса Мадуро експорт відновили, але вже під контролем США. Про це також пише Reuters. Ну а тепер повернемося до подій в нашій країні, бо ми, звісно, продовжуємо стежити за всіма тими подіями, які відбуваються довкола Юлії Тимошенко. І ось, власне, вже з'явилася станом на цю мить і реакція самої Юлії Тимошенко на обшуки. Я спочатку нагадаю, що голова парламентської фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко отримала сьогодні, чотирнадцятого січня, повідомлення про підозру від Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Сама політкиня вважає дії щодо себе проявом політичного замовлення. Про це, до речі, Юлія Тимошенко написала сьогодні вранці у Фейсбуці. І зараз процитую ось, що пише Юлія Тимошенко. Щойно у партійному офісі «Батьківщини» завершилися так звані невідкладні слідчі дії, що тривали всю ніч. Не знайшли нічого, а тому просто забрали мої робочі телефони, парламентські документи та особисті заощадження. Інформація про які повністю відображена в офіційній декларації, пише Юлія Тимошенко ось в своєму дописі. Ну і, до речі, вона додає, що востаннє таким чином до нас вривалися штурмовики Януковича під час Революції Гідності. І також вона заявляє, що категорично відкидає абсолютно всі абсурдні звинувачення. І пише, цитую, «Це не перше політичне замовлення проти мене. Переслідування і терор – мої будні впродовж багатьох років. Я вже давно нічого не боюся, бо знаю, що чесно перед собою, перед людьми і Україною. І мене нікому не зламати і не зупинити». Це пише сьогодні Юлія Тимошенко на своїй сторінці у Фейсбук. От така реакція Юлії Володимирівни, власне, на ті обшуки, які зараз відбуваються. Ну, а я ж пропоную більш предметно поговорити про ці обшуки і про, звісно, ситуацію на міжнародній політичній арені, про ті заяви, які лунають зараз в Білому домі, про те, чи дійсно делегація з Вашингтону може найближчим часом відправитися знову на Москву, щоб зустрічатися з кривавим очільником Російської Федерації Путіним. Принаймні про це пишуть зараз авторитетні світові ЗМІ. Тож долучаємо до ефіра експерта, це Максим Джигун, який зараз буде нам все це прояснювати і розповідати, чому так відбувається і звідки ростуть ноги у таких заяв. Я також своєю чергою хочу вам нагадати, що ми маємо зараз можливість, попри все і будь-що будь, працювати, про все це говорити і аналізувати всі ці події завдяки Збройним силам України, які продовжують тримати стрій. Тому от маю зараз нагоду і вкотре нагадую вам про збір, бо я дуже хочу, щоб ми якнайшвидше закрили цей збір, зважаючи на температуру за вікном, на складні погодні умови, в яких доводиться зараз ціною власного життя і здоров'я працювати нашим оборонцям. Тому, будь ласка, скануйте ось цей ку ар код, який ви бачите зараз на екрані. Ми збираємо для хлопців, збираємо на бус, на Донеччину, тому тут важлива кожна гривня. Долучайтеся і давайте разом будемо зараз надійним тилом і будемо підтримувати тих, кому складніше, і тим, хто зараз без пауз, без вихідних, у надскладних умовах, знову ж таки, ціною власного життя і здоров'я продовжує боротися. Попри всі ці заяви, гучні події, сенсаційні скандали і так далі. Тому нам з вами своє робити. Давайте продовжувати підтримувати українське військо. Ну а тепер, власне, повернемося до обговорення обшуків у Юлії Тимошенко. Долучаємо до ефіру експерта. Це Максим Джигун, політолог та партнер комунікаційної агенції Good Politics. Бачимо його вже на зв'язку зі студією. Пане Максиме, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Дякую, що оперативно долучаєтеся до прямого ефіру. І я, звісно, не можу не оминути важливу тему і дуже гучну тему сьогоднішнього дня – це обшуки в офісі «Батьківщини», тому що, знову ж таки, Юлія Тимошенко вже офіційно написала на своїй сторінці у Фейсбук, що е, Вона вважає, що це свого роду якесь політичне замовлення, але вона додає, що вона е, чиста перед Україною і їй немає що приховувати. Е, Власне, знову ж таки пише, що це вже не вперше відбувається, що це свого роду політичний тиск. Е, Як ви можете прокоментувати цю ситуацію?
Ну, мені видається, що це гарна робота з боку правоохоронних органів, які змогли в якийсь спосіб зафіксувати е, такий факт, та, який е, мають довести ще в суді. Е, мені видається, що дуже важливо е, демонструвати і суспільству, е, і правоохоронній системі українській, що таких випадків не повинно бути в принципі, що всі е, політичні діячі українські, в незалежності від того, чи вони при владі, чи в опозиції, чи вони мають якісь високі посади, чи не мають, мають бути перед законом рівні. І що тут найважливіше, дві речі. Перше, аби в результаті ця справа була дійсно доведена до суду і мала достатню базу, скажімо, конкретних доказів, які не зможуть бути оминуті та українським судом. По-друге, щоби сформувалося після цього відчуття невідворотності покарання в усіх, та? Тобто, щоб люди, які там навіть думати не хотіли про те, що можна в такий спосіб якось там намагатись заробляти чи вирішувати якісь важливі політичні справи. Тому я тут абсолютно на боці українських правоохоронців, вважаю, що чудово, що немає ніяких обмежень для їхньої діяльності, немає якихось дзвінків, немає домовленостей, немає там перестраховок і подібних речей, чим завжди так в лапках славилися багато років українські правоохоронці, що сьогодні дійсно є підстави вважати, що Національне антикорупційне бюро, що спеціальна антикорупційна прокуратура, вони все ж таки є незалежними, і вони можуть навіть людей, які все своє життя свідоме живуть в політиці і з політики, ставити на місце і показувати, що в такий спосіб українська держава вже не існує. Не задля цього українські військові борються чотири роки вже без декількох днів із російськими окупантами. Не задля того українське суспільство так страждає в ці дні, виборюючи цю незалежність і право жити в демократичній державі. Ну і не для цього взагалі обирали політиків до найвищого законодавчого органу, аби подібні випадки траплялися. Знову ж таки, маю наголосити, що тут дуже важливо довести цю провину, та, щоб були залізобетонні докази, аби справа не розвалилася ще до, по дорозі до суду, аби зараз не намагалися шукати окремі представники цієї політичної сили чи іншої спроб для того, аби там якось домовитися, зчинити інформаційний тиск, виводити людей на вулиці, якісь подібні речі робити, аби все було за е, словом, скажімо, закону, і аби е, там звинувачення були доведені, і людина, в разі якщо вона винна, понесла абсолютно за це е, справедливе покарання.